Заряжена осколково в стволі.
сто, дальше двісті. Навестися.
Зброя не складна, з нею достатньо нескладно стріляти. Головне знати тонкості прицілювання і який з- заряд вс- е, встановлений в стволі. Якщо прямою наводкою стріляти з кумулятива, то тисяча двісті метрів. А осколочний можна навісною з полузакритої позиції до чотирьох кілометрів, чотири з половиною кілометра. Використовується для знищення слабо бронірованої техніки, е, піхоти противника, е, танк. Головне, щоб хотілося вчитися і щоб хотілося займатися цією зброєю. Якщо є інтерес, то буде все получатися.